Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, тепер ближче наше спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімося у зброю світла. Як день, поводьмося чесно, не у ненажерстві та пияцтві, не у перелюбі та розпусті, не у сварні та заздрощах, але одягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло в похотях. Слабкого у вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти хто, що чужого слугу судиш? Своєму господареві стоїть він або падає, але він стоятиме, бо Господь може підтримати його. Коментар. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла. Дорогі мої, апостол Павло говорить категорично, щоб ми відкинули діла темряви. Якщо задуматися, то зрозуміємо, що кожне, навіть найменше діло темряви відділяє нас від світла. А часто в житті ми дозволяємо собі на такі двозначні вчинки, на двозначні слова, не виконуємо домовленостей, дозволяємо собі прогрішення, гріховні думки, слова. В теперішній час такий важкий для нас, ой, як проблема з тим поганими словами. І це все нас підточує. Одна думка до іншої приходить і складає велику проблему. Один вчинок допасовується до другого і починаються великі труднощі у житті людини.
Ніколи і в ніякий спосіб не можемо погодитися на найменший гріх, що би там не було. Ми, дорогі мої, ніколи зла гріха не поборемо злом гріхом. Ми маємо одягнутися у зброю світла і завжди поступати за голосом Божим, за своєю совістю. І головне в цей час не заплямити її, не загубити її у своїй такій ненависті. Тільки так зможемо бути справжніми воїнами Божими. Ми ж хочемо побороти зло, яке до нас прийшло. Злом не поборемо, тільки добром, тільки молитвою, благословенням. І тоді будемо справжніми воїнами Божими. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, і Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, умий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, воздасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Коментар. Коли ви прощатимете людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний простить вам. Дорогі мої, відповідно до фізіології, наші очі розташовані так, щоб бачити інших людей і всю перспективу. Тому побачити себе складніше, а без дзеркала практично неможливо.
Подібно з нашими духовними очима. Ними дуже добре бачимо інших, як вони живуть, де помиляються, чим ображають нас. Але значно менше бачимо себе, що більше, часто замість подивитися на себе в істині, ми здебільшого ідеалізуємо себе. Ми дуже вимогливі до ближніх, засуджуємо їх, немов би прокурори, але водночас дуже поблажливі до себе, виправдовуємо себе як адвокати. Але перед Богом всі ми однакові і рівні, незалежно від становища, в якому перебуваємо. І чия правда, а хто помиляється, Бог бачить незалежно від того, як бачимо це ми. І Богові не треба про це пояснювати. Ми дуже часто це використовуємо у сповідях. Ось тими прокурорами ми є для інших, а себе так хочемо оправдати. А мало би бути протилежним. Такими суворими прокурорами повинні бути для себе, щоби побачити себе в правді. І тільки ця правда допоможе нам визволитися з того гріха, який диявол так хитро маскує. Важливо, щоб кожен з нас пам'ятав, що ми всі подібні у своїй боротьбі з недоліками, вадами, проблемами і труднощами. Коли я падаю, то шукаю розуміння в очах інших. Так само й інші, зазнавши упадку, очікують від нас поблажливости. Стараймося ставитися до інших так, як ми хочемо, щоб вони ставилися до нас. І в такому смиренні Бог, як у дзеркалі, покаже нам те, чого ми не можемо побачити самі. Саме в сьогоднішньому Євангелії Ісус нам перестерігає проти такого завзятого нерозуміння. Комусь може здаватися, що милосердя Бога є ознакою його слабкості. Людина грішить, живе абияк, а потім просить про прощення і отримує його. Одно слово Господа Бога намахали в лапках, дорогі мої.
Та це не так. Бог щедрий на прощення, охоче вибачає нам наші провини. Але це не означає, що Бог не має принципів. Прощення, яке ми отримуємо, має не тільки очистити наше сумління. Це прощення має змінити нас, викликати внутрішнє потрясіння, яке стане причиною того, що наше життя зміниться і піде іншим шляхом. Старе добре катехизмове визначення кваліфікує гріхи, вчинені з надмірною надією на Боже милосердя, тобто позицію, коли вважаємо, що нагрішимо, висповідаємося і справу залагоджено, як один із дуже важких проступків проти Бога. Надмірна надія на Боже милосердя – це гріх проти Святого Духа. Ми чули, яка доля спіткала слугу, котрому було багато пробачено, але котрий під впливом виявленої ласки зовсім не змінив свого життя та своєї поведінки. Думав, що намахав в лапках свого пана. Кати, у руки яких він потім його видано, пояснили йому, мабуть, що він трохи помилявся. Тому остерігаймося такої поведінки і такої помилки. Не збирайте собі скарбів на землі, де хробаки і міль точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі. Цей вірш, дорогі мої, так само, як і інші місця Писання, не говорить про те, що Христос вважає убогість якимось засобом досягнення духовності. Лише одного разу Він сказав юнаку: «Продай добро твоє і роздай убогим». У цьому конкретному випадку багатство юнака було його ідолом, а значить і непереборною перешкодою між ним і слідуванням за Ісусом Христом. Це веління стало для багатого юнака серйозною перевіркою того, чи готовий він повністю довірити своє життя Ісусові. Реакція хлопчини показала, що, на жаль, до цього він не був готовий. Але проблема була не в багатстві, а в невбажанні розстатися з ним. Господь не жадав від своїх учнів, що вони роздали свої гроші та майно і слідували за ним. Хоча, можливо, деякі з них так і вчинили. Господь вимагав підпорядкування своїм велінням, чого б це не вартувало.
Для євангельського багатого юнака, в очах якого багатство було найбільшою цінністю, ця ціна була занадто високою. Право на володіння матеріальними цінностями, грошима, землею, будинками, худобою, одягом і будь-якою іншою річчю, заробленою чесною працею, признається і в Старому, і в Новому Завіті. Бог багаторазово обіцяв послати матеріальні благословення тим, хто вірно слідує його шляхом. Право на володіння особистою власністю, непорушна істина, на якій ґрунтуються заповіді «не кради і не бажай нічого, що є власністю ближнього твого». І злодійство, і заздрість є гріх, оскільки украдена річ або предмет заздрощі по праву належить іншому. Біблія вчить, що ми повинні старанно працювати і наслідувати принципи чесного ведення своїх справ. Дивися Матея двадцять п'ять двадцять сім. Як приклад хорошого працівника наводиться мураха, яка заготовляє улітку хліб свій, збирає під час жнив їжу свою. Притч шість, шість, вісім. Написано також, що від усякої праці є прибуток, а від марнослів'я тільки збиток. Приповідок чотирнадцять двадцять три. І мудрістю влаштовується дім, і розумом утверджується, і з розумінням наповнюється він усередині всяким дорогоцінним і прекрасним майном. Це все книги приповідок двадцять чотири, три, чотири. Хто обробляє землю свою, той буде насичуватися хлібом, а хто наслідує бездільних, той насититься убогістю. двадцять вісім, дев'ятнадцять. Апостол Павло говорить, що батьки повинні збирати маєток для дітей. Друге Коринтян дванадцять, чотирнадцять. Що якщо хто не хоче трудитися, то нехай і не їсть. Друге Солунян три, десять. А також якщо хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, то й відрікся від віри і гірший за невірного. Перше Тимотея п'ять, вісім. Працювати, щоби утримувати сім'ю, будувати плани на майбутнє, розумно вкладати заощадження, заробляти на те, щоби продовжувати свою справу, давати гроші бідним і жертвувати на Божу справу – усе це правильно. Але неправильно бути нечесним, жадібним і скупим до, по відношенню до свого багатства. Чесно заробляти, берегти і жертвувати – це добре і розумно. А накопичувати і витрачати тільки на себе не лише нерозумно, але й грішно.
Попередження, дане Ісусом відносно багатства, стосується слова «собі». Якщо ми накопичуємо гроші чи цінності для себе, неважливо, чи ховаємо ми їх, чи ми їх витрачаємо, егоїстично задовольняючи кожну свою примху, то матеріальне стало нашим ідолом. Можливо, що скарби на небесах накопичуються так само, як і скарби на землі, за допомогою матеріальних цінностей. І те, що ми розумно, з любов'ю і з задоволенням щедро жертвуємо тут для Царства Божого, стає нашим скарбом на небесах. А цінності, які ми копимо і ховаємо, не лише перешкоджають нашому духовному життю, але й врешті-решт втрачають свою цінність, стаючи надбанням тлі, черви і злодіїв. У давнину багатство часто вимірювалося кількістю одягу. На відміну від сучасного одягу широкого споживання, одяг того часу міг коштувати чимало. В одяг багатих людей часто впліталися золоті нитки. Одяг не лише демонстрував багатство, але й служив своєрідним капіталовкладенням. І найкращим вважався вовняний одяг, який так любить міль, тля. Але навіть найбагатші люди досить часто не могли зберегти свій одяг від цих комах. Часто засобом накопичення багатства ставало зерно. Яскравий приклад цьому притча про багатого землевласника, який міркував: «Зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди увесь хліб мій і все добро моє». Луки дванадцять вісімнадцять. Слово «бросис», черви, буквально означає їжа. У контексті цього вірша це значення найвідповідніше, оскільки вказує на те, як миші, щури, черви і комахи поїдають зерно. Майже жодне багатство не застраховане від посягань злодіїв. Саме тому багато людей закопували свої скарби чим далі від дому, іноді навіть у полі. Дивися Матея тринадцять сорок чотири. Слово «підкопувати» може означати як розбирання глиняних стін будинку, там, так і копання в полі. Жодні матеріальні цінності не застраховані від руйнування чи крадіжки. Навіть якщо ми все своє життя витратимо на те, щоб зберегти свої скарби, нам все одно доведеться розлучитися з ними на порозі смерті. Багато хто з тих, хто були мільйонерами на землі, на небесах стануть убогими, і багато жебраків на небесах стануть мільйонерами.
Але якщо ми використовуватимемо наш час, сили і майно на служіння Богові і людям, то наші небесні скарбниці поповняться коштовностями, які не втрачають своєї цінності, і їх ніхто не зможе вкрасти. Нам ні тля, ні черви не винищують. Там і злодії не підкопують, не крадуть. Тільки у збереженні у наших небесних скарбів ми можемо бути абсолютно впевнені. Далі Христос говорить про нероздільних наших найдорожчих скарбів і найпотаємніших бажань та спрямувань наших сердець. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Вони можуть бути або на землі, або на небі. Як правило, усе йде із серця. Якщо серце праведне, то і все інше у житті стає на свої місця. Людина, яка має належні стосунки з Богом, жертвує на Божу справу щедро і з радістю. А у заздрісної, скупої і егоїстичної людини є всі підстави серйозно замислитися про її відносини з Богом. Ісус не говорить, що якщо ми помістимо скарби в потрібне місце, то й серце наше буде в належному місці. Христос свідчить, що місце знаходження нашого скарбу демонструє, де вже знаходиться наше серце. Духовні проблеми – це завжди проблеми серця. Гріховні вчинки виникають з грішного серця, як і праведні з праведного. Коли переселенці, які повернулися в Єрусалим з Вавилона, стали звертатися до Слова Божого, то почалося пробудження. І відкрив Ездра книгу перед очима всього народу, і вожді народу по черзі читали із закону Божого. Неємії вісім, п'ять, вісім. Слово Боже глибоко вразило людські серця. Народ, навернувшись до Бога і розкаявшись в своїх гріхах, став на шлях виконання його заповідей і почав жертвувати на потреби храму. Неємії дев'ятий, десятий розділ. Навернення до Бога, яке не змінює ставлення до грошей і цінностей, є сумнівним. Коли будувалися скинія храм намет, приходили всі, кого тягнуло до того серце, і всі, кого надихав дух, і приносили приношення Господу для влаштування скинії і зібрання, і для всіх потреб її, і для всіх священних одеж. Виходу тридцять п'ять двадцять один. Коли складалися плани будівництва храму, сам цар Давид щедро жертвував на справу, також стали жертвувати начальники родин, і начальники колін Ізраїлевих, і начальники тисяч і сотень, і начальники над маєтками царя.
І радів народ ревності їх, тому що вони від усього серця жертвували Господу. Також і цар Давид дуже радів. Коли під час П'ятидесятниці і незабаром після неї тисячі людей, в основному юдеї, навернулися до Христа, церква в Єрусалимі була переповнена новонаверненими християнами, які приїхали здалека і вирішили залишитися в місті. Деякі з приїжджих були з бідних верств населення, інші залишили свої маєтки на батьківщині. Щоби вирішити серйозні фінансові проблеми, що виникли перед церквою, місцеві віруючі продавали майно і всяку власність і ділили між усіма, зважаючи на потребу кожного. Діянь два сорок п'ять. Розповідають, що через роки, коли на християн почалося чергове гоніння з боку Риму, солдати увірвалися в одну церкву, щоб забрати накопичене нею майно. Пресвітер показав на вдів і сиріт, які знаходилися там, і сказав: «От увесь наш скарб». Божий принцип завжди був і залишається таким: шануй Господа від майна твого і від початків усіх прибутків твоїх, і наповняться скарбниці твої до надлишку, і точила твої будуть переливатися новим вином. Притч три, дев'ять, десять. Христос сказав: давайте і дасться вам, мірою доброю, натоптаною, утрушеною, переповненою віддадуть вам. Бо якою мірою міряєте, такою ж вам і відміряють. Луки шість, тридцять вісім. Павло писав: хто сіє скупо, той скупо й пожне, а хто сіє щедро, той щедро пожне. Друге Коринтян дев'ять, шість. Такі Божі умови для отримання гарантованих і стійких небесних дивідендів. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділю благословення ви в коментарях. Під цим коментарем пишіть імена, також коментуйте, задавайте свої запитання, висловіть свою думку. І про лайки, вподобайки не забувайте. Подобається вверх, не подобається пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!